Дорога церква, слава Господу! Маємо дуже добрий час. Знаєте, я вам скажу, у вас в церкві така дуже добра атмосфера. Так, так добре, як таке враження в мене склалося, як будто я десь в Україну, я сам родом із Луцька, попав десь в свою церкву в Іванія. Добре бути разом із дітьми, із дітьми Божими, бути разом в зібранні, славити Його ім'я. Я вірю, що це Господь, Він посилає для нас такий час, щоб ми разом, наповняючись Його Духом, славили Його. Не нам, не нам, каже Слово Боже, але імені Твоєму нехай буде слава. І сьогодні, маючи такий час, брати і сестри, нам потрібно від всього серця прославляти Господа. Знаєте, я так сидів на своєму місці, слухав хід зібрання, і ми із молоддю ми не домовлялися. У нас не було якоїсь конкретної теми відносно служіння, але просто сидиш і слухаєш, як Господь Він сьогодні говорить, і таку тему піднімає, що не можна сьогодні спати. Що нема ні часу сьогодні нам, дітям Божим, християнам спати. Сьогодні нам потрібно вставати в молитві і боротися проти гріха, проти зла, іти і наступати на ворога. І хай, брати і сестри, сьогодні всім нам Господь допоможе, щоб Його сила, щоб Його благодать сьогодні діяла в нас. Я знаю, що у вас цей тиждень проходив піст і молитва, і так добре, знаєте, бути разом, коли Господь, Він є присутній. Коли Господь є Духом Святим і коли Він кожного дня, кожного ранку, вечора Він годує нас своїм хлібом. Я думаю, що в нашого Господа, в Його є такий різновид хліба, що ми навіть собі не уявляємо. В Його на всякий час, на всяке зібрання є готовий багатий стіл. Якщо ми сьогодні прийдемо до Його, якщо ми вже приходили, Він завжди тебе нагодує. Він завжди дасть тобі ту живу воду, той живий хліб. І він ніколи не сухий. Він є свіжий, і він лікує душу, він обновляє серце і дає благодать від Святого Духа, тому що наш Господь, Він не змінився. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Знаєте, я звернув так увагу, тільки ми зайшли в церкву, у вас дуже багато молодих сімей. І з дітками, і дітей багато. І моє серце радіє, тому що, дивлячись на церкву, в церкві є теперішнє, є майбутнє, церква росте. І нехай вас Господь благословить і надалі, ваші сім'ї, вашу церкву, щоб оце благословіння від Господа, воно умножалося, умножалося, і щоб це благословіння дітей, щоб Бог Він благословив, і щоб вони всі були в церкві, були в домі Господньому і славили ім'я Ісуса Христа. Я хочу поділитися коротко місцем і Слова Божого, яке Господь поклав мені на серце. Це книга Йова, перший розділ, третій вірш. Книга Йова, перший розділ, третій вірш.
Вибачаюсь, четвертий вірш. «Сыновья его сходились, делая пиры каждый в доме своем, в своем доме в свой день, и посылали и приглашали трех сестер своих есть и пить с ними. Когда круг пришественных дней совершался, Иов посылал за ними и освящал их, и, вставая рано утром, возносил всесожжения по числу всех их. Ибо говорил Иов, может быть, сыновья мои согрешили и похулили Бога в сердце. Так делал Иов во все, во все такие дни». Ще одне місце я хочу зачитати, це послання апостола Петра, послання, друге послання Петра, третій розділ, восьмий вірш. Друге Петра три, вісім. «Одно то не должно быть сокрыто от вас, возлюбленные, что у Господа один день, как тысяча лет, и тысяча лет, как один день. Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают, то медлит, но долго терпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию». До цього місця, брати і сестри, знаєте, я так сидів на своєму місці, роздумував, і сьогодні Господь мені також положив на серце говорити про те, що сьогодні нам не потрібно спати, сьогодні нам потрібно взивати до Господа в молитвах, в молитвах за наших дітей. І я читав це Йова, книгу Йова, коли Йов, він збирав всіх своїх дітей, він проводив молитви з ними, він проводив молитви за них, і він ніс оці всесожження і жертви перед Господом. Знаєте, я пригадую колись із свого життя, коли ще був жив із батьками, коли був вдома, і ну, одного разу я проснувся серед ночі. У нас батьків велика сім'я, шістнадцять дітей. Я проснувся колись вночі, і я почув, як мама вона молилася. Була, можливо, п'ята година ранку чи четверта, я вже точно не пам'ятаю. Але просто тоді так мене сильно торкнувся Господь. І я, знаєте, протягом свого життя, ідучи по житті, просто відчуваєш і бачиш оці батьківські молитви, коли мама, вона молилася, коли тато, вони ставали на коліна, вони взивали до Господа. І сьогодні, знаєте, брати і сестри, є дуже багато молодих сімей, і Господь, Він посилає діток. І я також недавно одружився. Як сьогодні Бог, Він вразумляє мене і каже: Міша, тобі сьогодні потрібно молитися. Сьогодні ми знаємо, і Бог неодноразово Він нагадував нам про те, що йде дуже важкий час, що ворог він прийшов, щоб вкрасти. Як сьогодні нам і старшим, і молод-, і молодшим батькам сьогодні потрібно вставати в пролом за своїх дітей. Сьогодні нам потрібно оцими молитвами своїми будувати оцю стіну, щоб ворог, щоб ці його стріли, вони не касалися наших дітей, щоб вони не касалися наші сім'ї. Знаєте, ми дуже часто чуємо, що в церквах десь там діти повідходили, і дуже часто батьки заявляють: помоліться за моїх дітей, вони відходять. Знаєте, брати і сестри, я читав це місце де апостол Петро, він каже, що Господь, Він не медлить, Господь в исполнении обетования. Що Господь, Він сьогодні сказав, Він так обов'язково виконує. І Він слова сьогодні свої не пускає на вітер. Але сьогодні нам, нам потрібно взивати до Господа. Я вірю, що Господь, Він кожне слово, Він кожну молитву сьогодні дітей Його, церкви Його, Він сьогодні чує, і в Його помімо нічого не проходить, і Він ніколи не запізнюється. Сьогодні, брати і сестри, Він є живий. Сьогодні Він є дійсний і в цьому зібранні. Якщо сьогодні ти, дорогий батько чи мати, ти схиляєш свої коліна в молитві, вночі піднімаєшся і кажеш: Господи, заступися за мою сім'ю. І ти, можливо, результату не бачиш молитов своїх, а діти, вони далі йдуть десь своїми дорогами. Брати і сестри, я знаю, що Господь, Він ніколи не запізнюється, Він ніколи не медлить, Він завжди прийде на поміч. Він має сьогодні свій час, Він сьогодні має час і для твоєї сім'ї, для твого сина, для твоєї доньки, тому що наш Господь, Він є праведний і святий. І сьогодні Господь, Він побуждає моє серце звернутися до молодих сімей. Можливо, ти працюєш на роботі, ти багато втомлюєшся, і ти приходиш і хочеться поспати. Нехай сьогодні твоє око не закривається, нехай сьогодні твоє серце, воно обращається до Господа, обращається до небес. Господи, захисти мою сім'ю. Господи, запрети сьогодні ворогу, щоб він не мав сили розрушити. А він сьогодні посилає, він як ці легенько ці камінчики кидає, можливо, між чоловіком і жінкою, щоб посилити цей роздор. Він посилає такі думки, що вам не потрібні сьогодні діти. Живіть сьогодні в свою насолоду. Сьогодні Господь, Він хоче благословити тебе. Він хоче благословити твою сім'ю, твій дім, благословити твоє, твоє, твою сім'ю дітками. Господь, Він бажає сьогодні це зробити, брати і сестри. І я знаю, що Він подарив це велике благословення сьогодні для нас, для церкви Ісуса Христа в останні дні. І я знаю, що Він буде піднімати. Но нам сьогодні потрібно встати на сторожі. О, не можна сьогодні спати. Сьогодні потрібно твердо встати. Господи, захисти сьогодні мій дім. Господи, захисти сьогодні мою сім'ю. Брати і сестри, і я вірю, що Господь, Він чує такі молитви. Сьогодні Він хоче, щоб ми приходили перед Його лице, щоб ми схилялися перед Ним. А Він ніколи, Він ніколи не запізнюється. Знаєте, брати і сестри, я також колись в своєму житті пригадую один такий момент, коли, будучи ще трошки меншим, у нас в сім'ї є один брат невіруючий, і я так звертаюся до Господа і кажу: Боже, все, я більш в молитві не буду звертатися, я більш не буду за його молитися. От ми вже довший час роками молимося, Господи, ну нема відповіді, ти не відповідаєш. І коли я так помолився, я відкриваю Біблію, і мені відкривається таке місце. Я думаю, ми з вас всі пам'ятаєте цю історію, коли пророк Єлісей, він сказав, що завтра зранку буде шекля муки в стані Ізраїля. І цей чоловік, він був Правою рукою царя він сказав, я так не вірю, я не приймаю це слово. І ми знаємо цю історію, що потім ішов натовп, народ, вони йшли всі за тим хлібом, і того чоловіка затоптали. Я так роздумав, Господи, кажу, я не хочу, щоб мене цей народ, я не хочу сьогодні в цій безвірі, я не хочу сьогодні померти. Я знаю, що ти сильний, що ти можеш, Господи, змінити, і наші молитви сьогодні ти чуєш. Брати і сестри, тоді Господь мене так коснувся, я кажу, Господи, я каюсь перед Тобою, я каюсь те, що сьогодні мене віри не хватало. І знаєте, брати і сестри, можливо, сьогодні когось із нас не хватає віри. Ти молишся довший час, Господи, нема сьогодні ответа. Брати і сестри, хай сьогодні руки не опускаються, хай сьогодні голос молитви, оця чаша молитов по каплі, нехай вона наповняється. Прийде той момент, брати і сестри, я впевнений, прийде той час, коли Господь Він дасть свою милість, коли Господь Він прийде рукою своєю і заступиться за твою сім'ю, заступиться за твоїх синів і за твоїх дочок, і ми будемо разом славити Його там в небесах, тому що Він ніколи не запізнюється. Він веде. Я знаю, у мене брат недавно з мамою мав спілкування, менший брат мій, і мама каже, я йому кажу, він в церкву не хоче йти. дев'ятнадцять років хлопцеві. Каже, він десь ночує, не знаю, не знаю з ким. І переживає, мама, серце турбується. Я кажу, мам, сьогодні нам потрібно молитися. Мама каже, я так і роблю. Я йому вже кажу, він не слухає. Але сьогодні я знаю, що всі оці слова, кожне конкретне слово від наших уст чує сьогодні Господь. Можливо, той твій син чи дочка, він десь в підлітковому віці, він не почує того слова, він не торкнеться, він не почує тебе і не зверне увагу. Але сьогодні твої молитви чує Ісус Христос. Сьогодні церква дорога, наші молитви, Господь Він дав для нас таку силу Святого Духа. Сьогодні Він дав нам іними язиками, ми можемо взивати до Господа, ми можемо заступатися. Дух Святий, Він ходатайствує. Сьогодні Він заступається за твою сім'ю, де би той син не був, де би не була та донька сьогодні. Но Господь іними язиками, Духом Святим, Він заступається за неї. Він оцими молитвами, Він ставить свою защиту і охороняє. Брати і сестри, я знаю, прийде той час, коли всі брати і сестри, коли всі мої брати, я вірю, що ваші діти також вони прийдуть до Господа, вони схилять свої коліна, і в щирій молитві ми будемо взивати до Господа і славити ім'я Його. Господь, Він ніколи не запізнюється. Він сьогодні має свій час. Він сьогодні хоче, щоб ми взивали в молитві і приходили перед Його лице. А Він ніколи не запізниться. Я сьогодні запрошую вас до щирої, рясної молитви перед нашим Господом. Нехай сьогодні Він діє в цьому зібранні і укріпить серця, і зміцнить нашу віру, щоб ми звернулись до Господа і отримали це благословення від Господа. Йому хай буде слава повіки. Амінь.